Your turn. Another good time.
Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Сьогодні запрошую вас у супермотиваційне відео. Прибираю все помешкання, всю хату після свят. На свята нічого не робила, відпочивала. Відео мало вийти трошки раніше, але, мабуть, як ви чуєте, я прихворіла, тому прошу у вас вибачення за такий сиплий голос. Але вирішила, що якщо чекати, що повністю одужаю, то відео вийде ще бозна коли і буде вже зовсім не актуальне. Тому, дівчатка, вже як є, вибачайте, але сподіваюся, що змотивую вас на е, прибирання, на наведення порядку, щоб робити це із задоволенням, робити це з посмішкою. Сама по собі знаю, що коли хтось поруч робить те саме, що і ти, то воно якось веселіше і самому робиться. У мене за свята назбиралося дуже багато прання, і я в цей день, мабуть, тричі запускала пральну машинку. Знаю, що між праннями рекомендують, щоб машинка відпочивала хоча б годину. От, тому я так і робила, тобто одне прання вийняла і десь годинку вона в мене чекала, поки я завантажу до неї інше. І ще в цей день, те, що стосовно прання, я зібралася повиварювати скатерки і рушники, бо теж дуже багато назбиралося, може там трошки пізніше побачите. Сьогодні у мене прибирання трошки не так, як зазвичай. В якому плані? Ну, зазвичай я планую, що я буду прибирати, які зони, да? Тому збираю там речі, витираю пил і вже в самому кінці підмітаю мою підлогу. Тут я собі запланувала повністю все помешкання, але маючи малу дитину, я розумію, що може статися що завгодно, і я можу не встигнути. Тому я вирішила для себе, що я прибираю по зонах від початку до кінця. Тобто взялася за спальню, то міняю постільну білизну, розкладаю речі, витираю пил і підмітаю мию підлогу, все, двері закрила і пішла далі в наступну зону, там в зал, на кухню і у ванну.
Звісно ж, помічниця моя завжди поруч зі мною. От, будете її сьогодні дуже часто бачити в кадрі. Вона всюди за мною ходила, все допомагала, з рук виривала просто-напросто. І, звісно, що хочеться зробити все швиденько, і якби сам був, то бігом би все повитирав, помив. Але якщо дитина просить, якщо дитині хочеться, да, дитині дуже хочеться, вона от зараз допомагає мені озвучку робити, то, да, то я вважаю, що обов'язково треба дати дитині можливість це зробити. Ну, от, бо зараз я їй скажу, що ні, іди геть, я все зроблю сама, а через рік-два вона мені скаже: мамо, іди роби все сама, <laughs> ти і так усе добре вмієш. Ну, от, тому я притримуюсь такої позиції, що якщо дитина хоче, то треба дати їй можливість і, і ту саму ганчірку потримати, якою мама дзеркало витирає, ну, от, і, і шваброю пошурувати, вже як-не як вона зробить. Їй тридцять секунд задоволення, от, а мені ці тридцять секунд, мабуть, великої ролі і не зіграють. В принципі, прибирання таке, як і завжди. Да? Речі по місцях порозкладали, пил повитирали, дзеркала помили, підлогу підмили, помили. От, тобто особо розповідати і нема про що. Тому просто чисто мотивація. Приєднуйтеся до мене, запрошую, будемо наводити лад.
Your turn. Another good time. Ladies. Yay! Ladies and gentlemen, may I present you Mister Charlie Puth? All right, ladies and gentlemen, that was very good. We're going to do the whole thing one more time. Follow my step. A two, a three, a four, a
Я вибачаюсь, тут невеличка пауза, ну я просто не могла б не вставити ці кадри. Це те, про що я вам казала. Дитина дуже хоче допомагати.
Ти допомагаєш? Доць. Доць. Ти помічниця мамина? А то ти куди понесла? І те ще налить. Давай ставити на місце, я зараз попирскаю, а ти будеш витирати. Давай, знімай рукавиці. В рукавицях незручно. Отак. І на місце клади. Де брала?
Каку.
Де брала рукавички? Клади на місце. <laughs> Треба в рукавицях, да?
Амка.
Угу.
Амка.
Рукавиці. Давай, тобі незручно. Давай, це ми на місце ставимо. І це на місце ставимо. А де ти серветку поділа? Ось серветка. От ходь, я попирскаю. Відійди. На. Молодець. Хто обмалював, то і витирає, да, сонце? Все. Молодець. Тепер давай, мама, дотре. Давай. Я отут вище дитини достаю.
Ну, а поки крутимося по хаті, то запрошую вас побалакати. Я в своїх відео ще такого ніколи не робила, але ну, дуже мені захотілося підняти цю тему, тему мови. Я одразу хочу сказати, що я е, нікого ні до чого не закликаю, нікого не повчаю. Я просто хочу висловити свою думку е, і наштовхнула мене на це одна підслухана розмова. Ну як підслухана? Поки я робила манікюр, в цьому ж салоні жіночка робила собі зачіску і розмовляла з перукарем. Ну і звісно, що я все це почула. І ну, я просто не можу залишитися осторонь, тому що я розумію, що наразі дуже-дуже багато людей, які дотримуються такої самої думки, а в мене е, ця позиція зовсім інша. Е, так от, до чого я веду <laughs> і взагалі чого все це завела. Спочатку така невеличка передісторія.
Я е, розмовляла російською мовою е, до тридцяти років, ну, виключно російською. Потім у мене народився син, ну, трошки раніше, ніж у тридцять, і з сином я почала розмовляти виключно українською мовою. Тобто з дочкою, зі старшою я розмовляла російською, і з сином я розмовляла чисто українською. І е, Михалко, мій син, він е, теж розмовляв чисто українською мовою до тих пір, поки не пішов у школу. Пішов у школу, діти навколо всі розмовляють російською, і він теж, звісно, перейшов на російську мову. Хоча він вільно володіє як українською, так і російською, точно так, як і старша дочка. Стосовно мене, я не пам'ятаю, щоб я там спеціально вчилася розмовляти українською мовою або що. Я з самого дитинства вільно володію і українською, і російською. Мабуть, це через те, що моя мама, вона з Черкащини, і вона до семи років вона жила на Черкащині і розмовляла виключно українською мовою.
І влопу. І малаба.
Потім вона переїхала в Чернігів, і тут діти почали над нею сміятися, ну, не знаю, знущатися, не знущатися, ну, висміювати через те, що вона розмовляє українською. І, звісно, вона перевчилася на російську мову і розмовляла російською. Мабуть, зі мною в дитинстві українською вона розмовляла. Ну, я була мала, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що мені співали українські колискові, там, якісь віршики. Бабуся моя розмовляла виключно українською мовою. Вона так і не перевчилася, так і не перейшла на російську. Тобто, ну, я до того, що в побуті я розмовляла російською, але, ну, проблеми з тим, щоб там поговорити українською, абсолютно ніякої в мене не було. От коли вже народився в мене син, це був дві тисячі п'ятий рік, і, ну, якось я вирішила, що треба з дитиною розмовляти українською, бо, знаєте, мабуть, почала якась така свідомість прокидатися вже в тридцять років, що де ти живеш, і якою мовою ти розмовляєш, і, і кого ти взагалі ростиш. От. У мене на цю тему були непорозуміння з моїм колишнім чоловіком, такі непорозуміння досить суттєві. От, а, і він розмовляв з сином російською мовою, і, в принципі, я в цьому нічого поганого не бачу. Ну, якою тобі зручно, такою і розмовляє. Тобто дитина е, знає обидві мови, і не питання, не вопрос.
До чого я це все веду і так багато, багато кажу. Коли я вже вирішила остаточно перейти в побуті на українську мову, то, в принципі, проблеми не було для мене. Проблема була, знаєте, яка, що навколо всі розмовляють російською. І, і ти якось почуваєш себе, не знаю, там, білою вороною, якоюсь там недолугою, ну, не знаю, некомфортно, просто некомфортно себе почуваєш, коли всі навколо розмовляють російською, ну, а ти, а ти українською. От. Але потім це якось все відійшло, і зараз я абсолютно нормально сприймаю людей, які зі мною спілкуються російською мовою. Якщо людині так зручно, то, то так, будь ласка. От. Я вам навіть більше скажу, коли я сварюся на, на своїх дітей, <laughs> то я сварюся виключно російською мовою. От. І стосовно цього, цієї розмови підслуханої, жіночка каже, що от начебто треба же перейти на українську мову, да, бо, бо все-таки ми живемо в Україні, в такі часи в нас, що е, треба, е, треба бути свідомими, так, треба підтримувати українське, е, і треба розмовляти українською. Е, Але ж я ніколи не розмовляла і, і чистою українською мовою я розмовляти не вмію. Тобто, каже, я буду там розмовляти якимось суржиком, як попало, і, і краще тоді взагалі не розмовляти, чим, чим оце розмовляти, як прийдеться. І от із цим я абсолютно не згодна. Чому? Ну, я вважаю, що мова – це взагалі вона жива істота, вона змінюється, багато нових слів з'являється, якісь слова стають застарілими і вони виходять із вжитку. Ну, це нормально, це так і має бути. Тоді чистої української мови, ну, як ви вважаєте, що таке чиста українська мова? Ну, от напишіть мені, навіть літературна, як ми кажемо, да, літературна мова. Ну, та візьміть ви письменників з різних регіонів України, то вони пишуть різною літературною мовою. Ну, немає чистої мови, да? Бо мова жива, і в кожному регіоні все одно буде якийсь вплив на, на вашу мову, і все одно буде якийсь діалект, все одно будуть якісь такі слівця, е, ну, яких, наприклад, немає в інших в якихось абсолютно регіонах. Так? Чула ще неодноразово таку думку, що от на Закарпатті там розмовляють українською мовою, чистою українською мовою. Та ні, на Закарпатті дуже великий вплив польської мови. І в них свій особливий діалект, який, ну, ми, наприклад, з півночі, то дуже погано розуміємо.
Я з Чернігова, і у нас тут дуже великий вплив російської і білоруської мови. От. І я взагалі, у мене прабабка моя з Ріпок. І е, у мене в дитинстві, от вона теж, прабабка моя, вона теж розмовляла українською, але, знаєте, це була не українська, це була ріпкінська мова. Е, це було таке «однесті, принесті», ну, ну от як бабульки розмовляють. От мені здавалося, що всі бабусі так розмовляють. Ну і для мене це було нормально. Е, І е, у нас, да, у нас дуже великий вплив російської і білоруської мови. Тобто у нас дуже багато таких е, слівців, які е, з білоруської мови прийшли. От, е, але це теж нормально, ну, ми в такому регіоні живемо. Е, мені, наприклад, дуже сподобалося слівце, яке з Новгород-Сіверщини. І хоча в мене батько з Новгород-Сіверська, але я його раніше ніколи не чула. Почула зовсім випадково від зовсім інших людей. Слівце «польогати». От воно мені настільки сподобалося, воно таке незвичне, як мої діти кажуть, прикольне. Означає, що треба зважити якусь річ. Ну, визначити, чи вона легка, чи ні, чи легенька. Польогати. От. І це слівце, воно прийшло до мене у вжиток. Я його зараз використовую. І от яку, яку думку хочу донести, якої позиції я дотримуюся, що якщо ви бажаєте розмовляти українською мовою, але боїтеся, що вона у вас не літературна, то не треба цього боятися, бо чистої літературної немає. Є наша ріднесенька, мила українська мова, от вона така, як є, от як ви нею розмовляєте, то так воно і буде. І нехай у вас зараз там будуть проскакувати якісь російські слова, якщо ви звикли весь час розмовляти російською мовою. І вам зараз дуже важко, наприклад, знайти переклад на українську або аналог якийсь в українській мові. От, я теж іноді залажу в перекладач, намагаюсь перекласти якісь або слово, або, знаєте, фразеологізм, от звик російською так говорити. От, можна, звісно, дослівно на українську перекласти, але є дуже багато аналогів в українській мові красивих. От, то просто залажу в перекладачі, в словники, дивлюся. От, і це дуже пізнавально, це дуже класно. Мені це подобається.
І коли, ще коли ви починаєте розмовляти українською, то, звісно, перший, перший час це буде, ну, не ідеально, вам може і не подобатися. Але з часом у вас словарний запас буде більше, ви будете вільніше і комфортніше себе почувати. Бо я ж кажу, що от перший, перший час, коли я переходила на українську, мені було некомфортно. Зараз мені абсолютно все одно, хто там що навколо і якою мовою розмовляє. Мені комфортно так. Тож, любі мої, якщо у вас було бажання розмовляти українською мовою, але вас щось зупиняло, то пробуйте. Пробуйте, говоріть, помиляйтеся. Це нормально. Людині притаманно помилятися. Бо як би банально не звучало, але мова наша дійсно солов'їна, мова наша неймовірно красива, співуча, дуже багата. Повторюсь, але якщо ви хотіли, якщо ви вже готові, морально, там, свідомо готові говорити українською, але щось вас зупиняє, і ви навіть, можливо, і не усвідомлюєте, що це воно таке є, але от, ну, якийсь, якийсь, якась перепона, яка не дає вам заговорити українською в побуті, то саме час. Відкиньте все, нічого не бійтеся, говоріть, як говорите. Будуть вас виправляти, чудово, це досвід. Просто беріть собі на замітку. Але говоріть українською. Бо чим більше нас, українців, буде розмовляти рідною українською мовою, тим більш свідомішою, сильнішою та нездоланнішою буде наша Україна. Я дуже сподіваюся, що ви правильно сприйняли мої слова. Ще раз наголошую, що нікого не повчаю, нікого ні до чого там не закликаю, просто висловлюю свою думку, свою позицію. Але дуже приємно, коли на твою українську відповідають українською. Повірте, це, це неймовірний кайф. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете мені свої думки з цієї теми, своє ставлення до цього і взагалі поділитеся, чи розмовляєте ви українською. Мені дуже цікаво, от як ви в побуті. Ну, бо в коментарях мені в основному питання пишуть українською мовою, коментарі пишуть українською мовою, це дуже приємно. Але знаю, що багато людей в побуті розмовляють російською, але ну, вільно володіють українською, тобто можуть спілкуватися. Було б цікаво дізнатися, чи розмовляєте ви в побуті українською мовою, і як ви взагалі ставитесь до того, що люди, ну, мають якісь побоювання, та, в тому, щоб розмовляти українською. Чи стикалися ви з таким, чи були у вас такі випадки, можливо, в когось із знайомих. Ну, коротше кажучи, дуже цікаво дізнатися вашу думку. Тож пишіть в коментарях, буду дуже вам вдячна. Знаєте, що намагаюся відповідати на кожен коментар, який до мене приходить. От, тому рада буду з вами поспілкуватися. За балачками не помітили, як прибрали всю хату. І я дуже вдячна, що ви сьогодні були зі мною, що провели цей день зі мною, що прибиралися разом зі мною. Особливо вдячна за те, що вислухали все, що я хотіла вам розповісти, все, чим хотіла поділитися з вами. Я дуже сподіваюся на ваші коментарі, на вашу небайдужість до цієї теми, ваші відгуки. З нетерпінням чекаю їх у коментарях, буду відповідати. А на сьогодні я буду закінчувати це відео. В хаті чистота, порядок кругом, дихається легше і на душі стало легше, бо поділилася з вами своїми думками. Тож я бажаю вам тихих днів, спокійних ночей, мирного неба. Нехай ваші рідні та близькі будуть поруч із вами, живі, здорові. І нехай у вас завжди знаходиться час на спілкування зі своїми рідними, близькими, зі своїми дітками. Ну і, звісно, нехай у ваших домах буде все впорядковано.